Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Хобі, які змусять мозок працювати активніше, шановні мої друзі. Обов'язково, друзі, спробуйте хоча б одне із цих захоплень. Наявність хобі для мешканця великого міста – це велика розкіш, враховуючи, скільки часу йде на роботу та побутові проблеми. Проте знайти заняття, яке не тільки відверне від проблем, а й допоможе підтримувати розумову діяльність у тонусі, не так уже й складно. Тому, друзі, я зібрав для вас захоплення, які варто спробувати кожному. Перше захоплення – це гра на музичних інструментах. Чим раніше людина освоює музичний інструмент, тим краще починає працювати її вербальна пам'ять. Ефект зберігається протягом усього життя. Під час гри на будь-якому інструменті задіяні всі органи чуття, тим самим мозок працює в кілька разів активніше і поступово звикає до такого ритму. До речі, людина із музичними захопленнями може у кілька разів швидше освоїти іноземну мову і загалом генерує вирішення багатьох проблем набагато краще. Не думайте, друзі, що у дорослому віці немає місця такому захопленню. Головне – почати і не кинути на половині шляху. Іноземні мови. Ідеальний спосіб провести час із користю – це вивчити нову іноземну мову. Вчені дійшли висновку, що кожна нова мова, яку ми вивчаємо в процесі життя, формує в нас нову мовну особистість, що змушує мозок круто перемикатися. Крім цього, ми покращуємо просторове мислення, швидше рахуємо і запам'ятовуємо складні схеми, якщо активно залучені до вивчення, якщо активно залучені до вивчення іноземної мови. Не відштовхуйтеся від вигоди, яку ви отримаєте після освоєння нової мови. Щоб добре знати іноземну мову, вона обов'язково повинна вам подобатися. І останнє хобі, друзі, це особистий щоденник. Здається, що це просто марне проведення часу. Але вчені з вами не погодяться, шановні мої друзі. Насправді, кілька годин, проведені з кульковою ручкою в руці, допомагають поступово підвищити загальний рівень інтелекту. Це особливо ефективний спосіб, якщо ви велику частину часу проводите за комп'ютером. Купуйте красивий записник або блокнот, класну ручку, друзі, і записуйте все, що не можете розповісти навіть друзям. Поступово ця звичка стане корисною незалежністю, а ваш мозок буде в постійному, але у ненапруженому тонусі. Ось такі хобі, шановні мої друзі, які змусять мозок працювати активніше. Я надію, що вам сподобалось, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар, побільше пишіть коментарів, підписуйтеся на канал. Ну а ми з вами, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! Підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую ще раз всім за увагу.